Будемо розпаковувати. Буде Хеллоуін. Це таке свято. Де всі мають прийти костюмах. І знаєш, хто це? Це монстрик. Салі! Саліван, дивись, тут є навіть хвостик. І тут є голова. Дивись, оченята з рожками. Офігенно. Це моя мрія взагалі. Прий... Чув монстрика? А де він? Давай дивитись. На якої? Монстри не такі страшні. Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо, біжимо. Ой! хе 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 хе